Плаття та спідниці Швейцарія. десять кілограмів, сорт Крем плюс Екстра, коштують три тисячі дев'ятсот дев'яносто, але зараз діє акція, тому ви зможете їх придбати за дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Дивимось, що у нас тут є. І перше ось таке класне платтячко в тигровому принті. Зав'язується на шиї і взагалі супер. Воно дуже красиве. В лотику є різні розміри. Дивимось далі. Ось таке в бордовому кольорі. Дуже нарядне, дуже красиве. Покажу вам ближче тканину, воно просто ідеальне. Наступне буде ось таке. Теж дуже красиво. Дивимось далі. Дивіться, яке класне платтячко, а головне, яка тканина. Дуже гарне, в квіти. Плечики можуть бути як підняті, так і опущені. Ось таке воно. Дивимось далі. Знову у нас платтячко в тигровому принті. Ось так воно виглядає, воно йде досить таке довге. Наступне таке ніжне, жовтеньке. Дивіться, які тут гарні рукавчики. Йде в кліточку, дуже-дуже гарне, дуже класно виглядає, воно теж іде довге. Наступне буде ось таке. Дуже класний колір. Тканина ось така, дуже класна. Наступне це у нас спідничка. Ось так воно виглядає. Ззаді є замочок. Ще одна спідничка. Оп. О, Боже, це взагалі бомбезно. Зараз вам покажу. Дивіться, яке гарне вечірнє. Дуже воно, до речі, довге. З бірочкою повністю новесеньке. Я нагадую, що це сорт Крем плюс Екстра, і це ще не все, тому що до цього платтячка йде ось такий класний пасочок. Можете собі носити з пасочком, можете без. Наступне буде ось таке. Ззаді є замочок. Так, це у нас розмір сорок другий. Дуже красивий лотик. Знову у нас спідничка раз. І спідничка два. Дивіться, як воно круто виглядає. Покажу вам ближче тканину. І ззаді ось такий замочок. Непомітний.
Наступне буде ось таке в квіти. Дуже гарні платтячка. Ще покажу вам ось таке чорненьке. І хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще дуже велика кількість платтячок, тому якщо він вам сподобався, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі.